Доброго дня всім. Мене звати Valeriy Tertychka. Я, звичайно, трошки занедужав і тому не думаю, що будь-якому потенційному інвестору буде цікаво слухати моє буркотіння. Але все ж таки, я працюю в Києво-Могилянській академії, там розбудовую Києво-Могилянську школу врядування імені Андрія Милошевича. Якщо вірити Вікіпедії, якій не довіряють переважна більшість науковців, то там написано, що я є таким розбудовником трьох наукових шкіл. Це аналізу політики і дослідження, Policy Study and Policy Analysis, стратегічного управління, Strategic Public Management та моніторингу оцінювання. Що стосується сьогоднішнього презентації проекту, то він присвячений професійному розвитку ветеранів. Що мається на увазі? У нас велика кількість людей, які пройшли бойові дії. По закінченні війни, все-таки вона закінчиться перемогою, я думаю, що вони повертатимуться до мирного життя. І наш проект спрямований на залучення їх до управлінської діяльності, щоб вони могли працювати в органах влади, мається на увазі Державної служби місцевого самоврядування, і могли себе присвятити відбудові і розбудові нашої країни. Якщо вам це цікаво, долучайтесь. Якщо ж ви все-таки проігноруєте це, ми будемо робити це без вас. Дякую за увагу.